До мішені. О, о, о.
Ось так відбувається відкрите тренування стендової стрільби для військових ветеранів. Спочатку їм проводять інструктаж з техніки безпеки.
Стріляємо в напрямок до дерев. Тобто на людей не розвертаємося, заряджаємо набої тільки перед тим, як здійснити постріл.
Тоді ветерани стріляють з гладкоствольної зброї по рухомих мішенях.
Так, тут добре. Сюди потягніться трошки щокою.
Я буду вам плече тримати.
Це має лежати тут на гребені. Отак, да? Да, видно планочку?
Молодець. Все дуже добре.
Постріляти по мішенях прийшов Сергій Кандиба. Чоловік з Донецької області, воював на Бахмутському напрямку. В Кліщіївці отримав поранення. Боєць наступив на протипіхотну міну і йому довелося ампутувати ногу. Каже, прийшов на тренування не лише заради спорту, але й поспілкуватись з іншими ветеранами, які зараз проходять реабілітацію.
Додаткове спілкування, такі емоції поняли, якби ще щось, ну, релакс який-то, ну, відпочинок, ну, активний. Дуже подобається мені.
Серед тих, хто прийшов на тренування зі стрільби, і Сергій Станко. Чоловік отримав поранення під Авдіївкою. Зараз чекає протезування і проходить відновлення на Львівщині в реабілітаційному центрі. Каже, такі спортивні змагання для ветеранів постійно відвідує.
Це була моя мрія, не знаю, напевно, ну, дитинства, юнацтва. Тобто я бачив, як це, але в реальності не бачив. Тобто реально мрія моя.
Цього разу участь у тренуванні взяли 30 ветеранів, які проходять відновлення у реабілітаційних центрах Львівщини.
Мета цього заходу, в принципі, для того, щоб підняти трошки дух наших бійців, покращити їхню реакцію. Відповідно, чому? Тому що ми стріляємо по рухомих мішенях, по літаючих тарілочках, от, щоб трошки їх розбавити буденність, їхні професійні навички і покращити їхній настрій.
Першочергово це частина реабілітації, оскільки також з нами тут присутні реабілітологи від кожного центру. Якщо говорити про фізіологію, це і дрібна моторика, і концентрація. Якщо говорити про психоемоційний стан, про менталку, це от ми чуємо тут жарти, це познайомитися зі своїми побратимами з інших реабілітаційних центрів, це просто частково віддихнути, перезагрузитися.
Подію організували у межах проєкту реабілітації військових та ветеранів через спорт «Ліга Нескорених». Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.